Добрий день, шановні колеги. Вітання з АгроАрени Південь. Сьогодні 6 травня, шостий день після посіву соняшнику, і ми проводимо внесення ґрунтових гербіцидів. Це перший сприятливий день після посіву, коли немає вітру. В першій половині дня випала невелика кількість опадів 0,8 мм. 0,8 мм, ну це фактично 8 тисяч літрів на гектар, якщо по перерахунку. Ну і плюс наш вилив 200 літрів. З продуктів, які застосовували, це харнес нормою 2 літри на гектар, а також суміш продуктів челендж 2,5 літра на гектар, плюс харнес 1,5 літра на гектар. Фактично це препарати, які мають ґрунтову дію, але відрізняються дещо іншим механізмом такої дії. Харнес поглинається виключно кореневою системою і проростками бур'янів, в той час як челендж поглинається колеоптилем, гіпокотилем, а також сім'ядолями бур'янів, які вже зійшли на час внесення. Ну, як, наприклад, ось ці. Ну і, власне, щодо часу очікування, шостий день, хоча я думав, сходи появляться дещо раніше, але якщо подивитися, фактично ми вже маємо рослини, які знаходяться, проростки, які вже під самою поверхнею ґрунту. Я думаю, на завтра вже будемо мати появу сходів. Тому, колеги, можна сказати, що перший і важливий крок у захисті культури від бур'янів виконано. Бажаю також і вам чистих полів, дружніх сходів та гарних врожаїв. Бережіть себе, дякую.